Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Традиційно говоримо про питання та проблеми, які хвилюють і цікавлять громаду. Сьогодні у нас в гостях голова громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна Олена Мельник. І ми будемо говорити про цю складну і неоднозначну і проблему, і цілу низку заходів, які стосуються дітей з синдромом Дауна. Власне, не тільки дітей, та й дорослих також. Пані Олено, ну, в першу чергу, доброго дня.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали. Відразу про те, що зараз на сайті Луцької міської ради триває голосування за те, щоб були виділені кошти, тобто бюджет, на створення центру, який і буде займатися адаптацією та інтеграцією таких діток. Власне, можливо, ми про це кілька разів протягом ефіру будемо говорити та наголошувати. Хоча, аби створювати цей центр, я так розумію, що у вас вже чимало досвіду є і створені, і реалізовані окремі проекти от такої інтеграції. Мабуть, давайте все-таки про це, да? Що вже зроблено, що вже реалізовано.
Так, наш проект, який зараз який пройшов на голосування і зараз на розгляді на голосуванні номер 62, створення центру денного перебування та навчання професій для молодих людей з синдромом Дауна. Це якби продовження наших попередніх проєктів і проекти, які ми зараз реалізуємо. Зараз ми реалізуємо проєкт «Підготовка до працевлаштування і підтримка на робочому місці молодих людей з синдромом Дауна», який підтриманий британським благодійним фондом Bear Trust. Він не дуже величкий, він завершується через, ну, взагалі його протяжність 6 місяців, і ми закінчимо його десь після Нового року. Тобто,
То це, власне, така... Угу.
якщо переможе цей наступний проєкт, це буде продовженням і якби така буде непереривна робота по тому, щоб молодих людей після 18 років, які мають інвалідність, щоб вони не залишалися вдома, щоб вони не були в ізоляції, а все-таки мали можливість приходити до нас в організацію, в цей центр, мали можливість спілкуватися зі своїми друзями і навчатися якимось професіям.
Ну, от, власне, в цій частині, про яку ви щойно сказали, участь таких молодих людей на робочих місцях, вдалося домовитись з окремими підприємствами, організаціями, там, які взяли до себе на таку ж, ну, це ніби як практика свого роду, да, для цих людей.
Так, це було стажування.
Угу.
І цей проєкт започаткувала громадське Volyn. Дівчата-журналісти мали такий гарний проєкт, в результаті якого було створено 6 відео про 6 молодих людей, які спробували себе на різних підприємствах.
Ну, правда, 1-2 дні на роботі, але надзвичайно інформаційний проєкт був. Це ми показали і в соцмережах, і в новинах по місцевому телебаченню. Тобто це був початок, і ми бачили, що це був хороший початок. Діти справилися зі своїми завданнями на роботі, і ми побачили, що вони можуть працювати.
Ну, це був свого роду такий експеримент, мабуть, для вас, так? І для тих підприємств так само.
Так, ми довго шукали, хто би прийняв наших молодих людей на роботу, тому що це вперше, скажімо, в місті Луцьку. Це було дуже нове, і також роботодавці трошечки так з острахом дивилися на чи вдасться нам це. Ми задоволені, це вдалося.
Ну, добре, що у нас є теж фрагмент того відео, яке ви щойно згадали. Ми можемо, власне, користуючись нагодою, переглянути фрагмент такого відеоролику, який, власне, і відображає оцей процес участі одного з учасників проєкту, от, власне, в виробничому процесі. Наскільки зрозуміло, це, окрім всього іншого, це ще й ваш син.
Так, це мій син Андрій, якому 19 років, пробував стажуватися на складанні пластмасових іграшок.
Угу. Після такого, як ви сказали, короткого, знову ж таки, сприймаємо це як експеримент. Що далі? Ну, тобто, чи, окрім цього пробного моменту, відзняли, там, він сам себе там відчув, ну, чи не міг би він просто взяти та й продовжувати там працювати? Що для цього потрібно?
Ну, в дітей, в наших молодих людей бажання є. Ми зрозуміли, що вони хочуть. І також ми зрозуміли, що не завжди вони можуть працювати так, як кожна звичайна людина. Все-таки багатьом з них потрібна підтримка на робочому місці.
Ну, потрібен якийсь ніби як супроводжуючий, чи як?
Так, і потрібен в деяких випадках потрібен на початках супроводжуючий.
Ну, такий, який наглядач, да? Ну, свого роду. <laughs> Ну, в доброму розумінні цього слова.
Ну, супроводжуючий асистент, який би допоміг, який би підказав, коли щось в людини не виходило би, тому що є свої особливості в наших людей, і їх треба враховувати.
Асистент. Угу.
Але те, що вони мають право реалізувати себе, тому що відповідно до Конвенції про права інвалідів всі люди мають право на працю, і в тому числі люди з інвалідністю і з різними видами тої інвалідності. Ось це наше таке завдання як батьків, ми бачимо.
А от як все-таки поставились і який відгук у керівництва того чи іншого підприємства, з яким вам вдалося попрацювати? Тобто вони, окрім експериментальної частини, ну, чи насправді виявили таку готовність до наступних кроків?
Ну, було по-різному. Я вже сказала, що дуже було таке, ну, насторожене відношення.
Ну, зрозуміло, це абсолютно зрозуміло, це виробництво, ясно.
Так. Але ну, все залежить від людей, з ким спілкуєшся.
Угу.
Наприклад, мого Андрія вже давно там знали, з ним спілкувалися, і прихід його на роботу не був якимсь таким чимось таким дивним. Просто Андрій людина дуже товариська, він в колективі з усіма поздоровається спочатку. Ще в них є таке, що вони обнімаються, знайомляться, привітно до всіх ставляться. І навіть на підприємстві така залишилася після Андрія звичка, що коли вони прощаються, теж всі обнімаються в колективі.
Угу.
Тобто дружні такі по плечу похлопати один одного, попрощатися, привітатися. Це якби наші діти, наші молоді люди вчать оточуючих. Також ще один хлопчина в нас стажувався в кав'ярні і в ролі офіціанта. Спочатку молоді дівчата, які працювали з ним, теж було таке трошечки незрозуміло їм було, як, що. Потім йде оцей процес адаптації, бачать, що він виконує доручення, бачать, що він старається. Звичайно, підказати дещо треба, навчити, але далі процес йшов, і саме в кав'ярні хлопець працював наш місяць майже, під час літніх канікул місяць допомагав, стажувався в кав'ярні.
Угу. От чи вимальовується в такому випадку якийсь алгоритм, як от потрібно, ну, скажімо так, внедрити, тобто адаптувати цю людину, не просто взяв та й привів на підприємство чи там в ту саму кав'ярню. Мабуть, потрібна якась попередня підготовка і сторони, яка приймає, так, і відповідно цього претендента.
Так, так. Так, ми зробили відповідні висновки і написали два проекти наступних, правда, підтриманий був один, який я вже назвала, це супровід на робочому місці, підготовка до працевлаштування, який, власне, передбачає навчання молодих людей і підготовка їхніх батьків до того, щоб їхні діти спробували себе на роботі, тому що батьки, ну, вже звикли до такої ситуації, що діти мають інвалідність і вони якби пожиттєво сидять вдома, і яка там робота.
Потребують просто постійної підтримки та й все, да?
Так, Ну і ось така спроба в нас вдалася. Зараз під час нашого проєкту по працевлаштуванню ми проводимо ряд тренінгів і семінарів, де навчаємо наших молодих людей різним навичкам, наприклад, таким навичкам групові правила, як себе правильно поводити в групі на роботі, як знімати стреси або знімати якісь невдоволення, як будувати стосунки на роботі, навіть такі деталі, як зовнішній вигляд, особиста гігієна, орієнтування там в дорозі, по дорозі на роботу, це теж дуже важливо і цього треба навчати. Тобто ми зрозуміли, що цей процес має бути такий тривалий, що відразу, як і будь-яку людину, яка не має певних навичок, поставити і просити щось робити, ну, зрозуміло, що потрібно навчати. Ось і
Ну от, власне, і цей центр, про який ми почали говорити відразу, і голосування за його створення знову і знову нагадаємо, та, власне, не просто нагадаємо, а закличемо тих, хто зможе відгукнутись, зайти за відповідним посиланням в інтернеті, там є окрема форма голосування, от, і за цей бюджет участі може проголосувати кожен бажаючий, ну, власне, не тільки з Волині, будь-з якого міста, але, власне, зараз мова йде про, я так розумію, Луцьк, ну, Volyn, так?
так, Луцьк, це була би дуже гарна підтримка для нашої роботи, для наших молодих людей по підготовці їх до роботи. Ми розуміємо, що не всі вони будуть працевлаштовані. У нас є, ми розраховуємо цей центр на групу до 16 чоловік. Зрозуміло, декілька чоловік ми зможемо підготувати до роботи, а більшість з них все-таки будуть відвідувати центр, навчатися якихось професійних навичках там, виконувати якісь роботи, скажімо, творчі якісь завдання. І все, в принципі, те, що і зараз в нас робиться в організації. Ми багато проводимо занять для наших і молодих людей, і для молодшого віку діток. Це було б гарним продовженням цієї нашої роботи.
Ну, ясна річ, що ви, мабуть, і цікавитесь, і знаєте, яка практика роботи з подібними дітками і з дорослими у світі. Ясна річ, що там все, ну, м'яко кажучи, трохи інакше. Зокрема, і в Європі, і в Сполучених Штатах дійсно і працюють і офіціантами в кафе, і ремонтують взуття.
Є таке загальний висновок, що таким людям вигідно доручати роботу, що потребує педантичного підходу. Вони можуть розкладати літературу в бібліотеці, розносити пошту і так далі. Це так насправді?
Так, вони дуже відповідально відносяться до тих доручень, які їм доручають. Роблять це не так швидко, можливо, як хотілося, як потрібно, але дуже так скрупульозно і відповідально. Цей хлопець, що працював в кав'ярні, він дуже акуратно розставляв оті серветочки, сервірування стола йому було доручено, протирання пилі і так далі. Він все дуже відповідально виконував. Щодо досвіду, який існує в світі, так, ми багато бачимо, читаємо, їздимо, вчимося, тому що ну, хочемо, щоб і в Україні нарешті це запрацювало. І в деяких містах вже є така практика. Ми теж вчимося в наших колег з Києва, де є подібний проєкт, як в нас. Молоді люди з синдромом працюють в торговому центрі «Ашан». Також у Львові, де ми нещодавно побували, коли починався наш проєкт, ми теж бачили молодих людей, які працюють в теж гіпермаркет «Ашан» і Центр підтримки людей з неповносправністю «Емаус», власне, проводить цей проєкт. Вони щедро діляться з нами своїм досвідом і, власне, ці тренінги, які я перечислювала, проводять спеціалісти із центру «Емаус» зі Львова.
Ви почали говорити про інші міста України. Там теж відбуваються різного напрямку заходи, якісь фестивалі навіть, так? І вам вдалося в таких заходах взяти участь зі своїми і колегами, і підлеглими, чи підопічними, правильно, мабуть, так сказати.
Так, фестивалі.
Є окремі фотографії теж, я так розумію, у нас, що ми можемо це бачити, коли ви перебували, ну, до речі, де?
Угу. Ну, минулий рік, цей рік був такий дуже щедрий в нас на різні такі події, на фестивалі. Ми відвідали щонайменше 5 фестивалів. Це 3 великих всеукраїнські, навіть вони були міжнародні. Фестиваль «Долина нарцисів» в місті Lutsk, фестиваль «Щасливі разом», це фестиваль сім'ї в місті Херсоні. Побували ми в Білорусі на інклюзивному фестивалі «Разом ми зможемо більше». Ну і, звичайно, наші місцеві фестивалі – це «Особлива дитина, особливий талант». І у нас такі є гарні друзі в місті Горохові, які щороку проводять 2 фестивалі. Один спортивного напрямку, один творчого. Також ми завжди з радістю відвідуємо наших колег з містечка Горохів. А от Такі, так, така грандіозна подія, яка відбулася у вересні в місті Луцьку, це осінній бал для молодих людей з інвалідністю, який проводився за ініціативи Олександра Савченко.
Ну, от зараз ми бачимо якийсь бал практично, так?
І проводилась така величезна підготовка, був задіяний хореограф, який працював з дітками, готовив танець для дітей, полонез, вальс.
Угу.
І наша організація, наші батьки підготували танець вальс тат і мам, щоб підтримати, власне, наших діток і показати світу.
Такий окремий дійсно номер, да, і у нас є можливість глянути фрагмент якраз цього от вальсу, про який ви щойно сказали. Тобто там беруть участь і батьки, і, відповідно, діти, так?
Так.
А скільки, власне, часу було потрібно для того, щоб підготувати от такий номер?
І діти, і батьки готувалися. Ну, діти десь 2 місяці з половиною, батькам це вдалося за місяць.
Тобто ви казали, що це був окремий хореограф, який займався якраз такою постановкою, так?
Так, так. Такі схвальні були дуже відгуки, особливо про цей танець, який підготували мами з татами. Він такий був, ну, дуже емоційний, багато людей в Фейсбуці ну, не стримували сліз, коли бачили, як гарно можуть реалізувати себе ті ж батьки. Хоча не завжди сім'я, яка виховує дитину з неповносправністю, ну, має такі можливості, скажімо, або бажання. Ну, часто це дуже проблематично, тому що дитина вимагає багато часу, це терпіння подвійне, ніж звичайна дитина, подвійний час на неї потрачений і, звичайно, коштів. Ну, в цьому випадку, ну, в нас так вийшло, що батьки змогли показати себе, показати свої найкращі сторони, і ми готові до наступних фестивалів. Ми вже збираємось їхати на фестиваль в місто Одесу, на фестиваль «Рандеву у мами». У нас вже є запрошення.
Ну, чудово. А скажіть, взагалі, от робота з батьками саме, вона існує от окремо, щоб Бо дійсно це, щоб вони не залишались з тою проблемою сам на сам.
Так, робота з батьками повинна починатися з самого народження такої дитинки неповносправної в сім'ї, тому що це дуже важко переживати, коли очікували радість, звичайну дитину, і тут виходить зовсім навпаки.
Вони куди можуть звернутися? Ну,
Сім'ї дуже важко цей проходять період декілька років, щоб звикнути, щоб якось оговтатися від того шоку. І в цей період їм потрібна підтримка, так, але ця підтримка потрібна постійно, скажімо так. Зараз ми маємо і такий проєкт психологічної підтримки батьків, який називається «Сильні батьки, сильні діти». Він підтриманий управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. І ми плануємо і вже проводимо тренінги для батьків. Це і арт-терапевтична робота, і робота психолога дуже потрібна. Ми, батьки, задоволені і ми бачимо, що це має бути постійно.
коли створиться центр, якщо все складеться, той, за який зараз іде голосування, все ж таки ще раз про ті основні напрямки, так, його діяльності, ми вже говоримо про адаптацію, про інтеграцію, що ще там.
Так, центр передбачає перебування щоденне групи дітей, тому що зараз в нашій організації є теж надаються послуги, є різні заняття, але вони не щоденні. Є певні дні, в які визначені, приходять спеціалісти, проводяться гуртки. А центр, якщо будуть люди, соціальні працівники, яких буде оплачена зарплата, вони будуть працювати щоденно і таким чином молоді люди зможуть приходити в цей центр кожного дня. Таким чином трошечки батьків можна буде розгрузити від щоденної їхньої клопіткої цієї праці.
Угу.
А з дітьми будуть проводитися різноманітні заняття. Є в нас курс розроблений, називається «Соціальна побутова адаптація таких людей». Різні заняття творчого плану. І передбачено щомісячні заняття або тренінги для батьків, саме психологічної підтримки батьків. Тобто робота, яка проводиться в нас, так, скажімо, ну, скільки існує наша організація, але кожен раз для цього треба шукати ресурси, фінанси, проекти. І оцей проект, ну, був би таким на цілий рік нашої стабільної роботи, тому що це так складно шукати ресурси в наш час.
Скільки охоплює ваша організація учасників? І скільки взагалі, чи є у вас статистика, скільки сімей, ну, потребують такої підтримки, так скільки їх є, хоча б приблизно?
Ну, є в нашій організації біля 70 сімей, але, звичайно, це не точна та цифра, яка відображає реальність, тому що батьки і продовжують звертатися. Є багато людей, з якими ми тільки поспілкувалися, там надали консультацію, і вони, ну, не завжди в нашій організації, тобто ще, або ще не приєдналися, або десь вони не в місті знаходяться.
Угу.
Тобто є набагато більше людей, які, ну, чим ті, кому ми можемо надати наші послуги.
Ну, власне, от консультація – це теж важливо, і це теж, мабуть, буде частиною вашої роботи і на майбутнє також, так, що, ну, дійсно не всі до вас приєднуються з різних причин. Можливо, знаходять окремі якісь свої ресурси, так, можливо, звертаються. Ну, власне, в Луцьку ще до когось можна звернутися з такою проблемою?
Ну, в Луцьку є багато, скажімо, державних закладів. Це так, починаючи з народження, в нас є центр соціальної реабілітації, там до 3 років є група, яка допомагає і діткам, і підтримує батьків. Знову ж таки, завдяки нашим активним батькам, завдяки позиції наших батьків, декілька років назад в Луцьку відкриті інклюзивні групи в садочках для дітей з синдромом Дауна. Тобто ця частина діток дошкільного віку, вони теж вже мають куди ходити, мають повноцінні послуги і реабілітацію, і навчання. Завдяки тому, що активно впроваджується інклюзія, я знаю, що в цьому році це надзвичайно активно, навіть всі бажаючі, батьки можуть віддати дитину в інклюзивний клас і за місцем проживання, і школи мають створювати для цього умови. Ну, питання в тому, чи готові школи, не завжди, скажімо, ще готові школи, треба багато працювати, це і матеріально-технічна база, і навчання вчителів, навчання асистентів, але така можливість вже є, якщо порівняти, коли мій син йшов в школу, ну, у нас це було або індивідуальне навчання, і ми з такими великими зусиллями прикладали багато зусиль, щоб попасти на навчання в навчально-реабілітаційний центр. Зараз, слава Богу, у нас вже ситуація міняється, подібно як і в інших країнах світу. Діти мають можливість навчатися в звичайних школах. Це дуже добре.
Ну, да, приємно, мабуть, і зрозуміти, що все ж таки поступ в цьому процесі, в цій проблемі, насправді, він є.
Будемо сподіватися, що і той проєкт, який зараз на розгляді, власне, на голосуванні, він теж отримує свою підтримку. Ну, наразі будемо завершувати наше спілкування. Нагадаю, що в нашій студії була Олена Мельник, голова громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна. Ми говорили і про адаптацію, і про інтеграцію, і про інші аспекти співпраці і підтримки таких людей. Ну, але зрештою, наостанок ще раз просто звертаємо вашу увагу до цієї проблеми. Зайдіть на сайт Луцької міської ради, знайдіть цю проблему і, власне, проголосуйте, аби підтримати бюджет участі зі створення центру денного перебування.
Перебування і навчання професій для людей з інвалідністю. Для нас це дуже важливо. Шановні лучани, будь ласка, проголосуйте за наш проєкт. Це допоможе нашим дітям, це допоможе їх сім'ям.
Дякуємо вам за увагу. Залишайтесь з телеканалом Аверс, аби знати більше. На все добре.